Вітаю тебе, друже, у моєму барі. Заходь, не бійся дощу. Сьогодні він не просто стукає у вікно, він шепоче історії про далекі землі, про розпечений пісок і про таємниці, які ховаються під поверхнею. Сьогоднішня історія, яку я почув від одного мандрівника, не про привидів чи відлуння минулого, вона про щось інше, про щось, що належить землі і що не має бажання ділитися своїми секретами. Це не просто оповідь, а справжня подорож у саму серцевину страху, де тисячолітні таємниці змішуються з піском і вітром, а шепіт стає голоснішим за крик. Цей мандрівник, на ім'я Артем, був молодим, але в його очах була та ж втома, яку я бачив у старих людей. Його шкіра була засмагла, обвітрена вітрами незліченних пустель, а волосся колись чорне вигоріло на сонці до попелястого кольору. Він замовив собі віскі і, тримаючи склянку в руках, почав розповідати. Його голос був тихим, майже хрипким, але кожне слово, здавалося, було викарбовано на камені. Він казав, що все почалося з його діда Миколи. Дід був людиною незвичайної, майже фанатичної пристрасті. Він присвятив усе своє життя археології, але не шукав звичних артефактів, золотих скарбів чи древніх мумій. Його мета була іншою. Він шукав загублене місто, яке, як він вірив, було поховано під пісками пустелі. Він називав це місто Шепіт. Дід Артема Микола був відомим в наукових колах, але його ідеї про шепіт вважали божевільними. Він стверджував, що це не просто місто, а портал до іншого виміру, створений давньою цивілізацією, що мала знання про щось, що живе під землею. Його колеги сміялися, називаючи його фантазером. Вони бачили в ньому генія, що зійшов з розуму, але Микола був непохитний. Він збирав стародавні карти, вивчав легенди забутих племен і проводив роки в бібліотеках, шукаючи найменші підказки. Він вірив, що ці легенди, які інші вважали казками, були замаскованими попередженнями. Він був упевнений, що за тисячі років до нас у пустелі існувала цивілізація, що мала справу з надприродним. Вони, як він казав, не просто жили на землі, а слухали її, слухали її мовчання і її шепіт. І цей шепіт, як він писав у своїх щоденниках, мав неземну природу. Він не промовляв слів, він передавав образи, емоції і обіцяв неймовірні речі. Він відчував, що це місце не просто порожнє, воно було наповнене чимось. Він чув, як його власне серце б'ється у грудях, і цей звук був єдиним, що порушувало тишу. Він почав копати.
Він копав багато днів і нарешті знайшов. Його руки покрилися мозолями, а шкіра – сонячними опіками, але він не зупинявся. Під піском він знайшов стіну. Не звичайну стіну, а стіну, виготовлену з якогось невідомого матеріалу, що світився тьмяним червоним світлом. Він провів рукою по ній і відчув дивний холод, що йшов від каменю, незважаючи на розпечене сонце. На ній були вигравірувані дивні символи, які Артем ніколи не бачив. Він зрозумів, що це були не ієрогліфи, це були не слова, це були картини. Картини про щось, що ховалося під землею. І вони розповідали історію, але без слів. Картини зображували людей, що жили на поверхні. Вони були щасливі, вони сміялися. Але потім з'являлася темрява, що виходила з землі, і вона повільно, але невблаганно поглинала їхні тіні. Після цього на стіні зображувалися ті ж люди, але їхні обличчя були спотворені страхом, і вони, немов у трансі, спускалися під землю. Артем був наляканий, але цікавість була сильнішою за страх. Він зрозумів, що ці малюнки – це не просто декорація, це були попередження, це були сліди тих, хто знав, що живе під землею. Він знайшов вхід. Це був не просто отвір у скелі, а щось набагато більше. Вхід до печери, що вела глибоко під землю, був настільки темним, що, здавалося, сама темрява мала вагу. Вона заповнювала простір, ніби дихала, і Артем відчув, як холодок побіг по його спині. Він був наляканий, але цікавість була сильнішою за страх. Це була не просто наукова цікавість, це було щось набагато глибше, щось, що змусило його пройти такий довгий шлях. Це була спадщина діда, його прокляття і його місія. Він вирішив спуститися. Увімкнувши свій ліхтарик, він зробив перший крок у темряву. Повітря стало густим і вологим, а температура різко впала. Запах, який він відчув раніше, став сильнішим. Це був запах старої вологої землі і чогось гниючого. Цей запах переслідував його. Він спускався повільно, чіпляючись за виступи. Стіни печери були гладкими, ніби хтось їх відполірував. Вони були вкриті тими ж дивними символами, які він бачив на стіні раніше. Ці символи не були нанесені зверху, вони були частиною самого каменю, ніби жили в ньому. Вони світилися тьмяним червоним світлом, яке пульсувало ніби серце. Чим нижче Артем спускався, тим сильніше він відчував, що це не просто печера, а жива істота. Він чув, як щось рухається всередині стін, і йому здавалося, що він чує тихий, ледь чутний шепіт, що лунав звідусіль. Але це був не людський шепіт. Це був звук, схожий на свист вітру в пустелі, але він був наповнений чимось іншим, чимось, що нагадувало спогади. Він досяг дна. Темрява була настільки густою, що здавалося, ніби вона має вагу.
Він увімкнув свій ліхтарик, і світло, як тонкий промінь, розрізало темряву. Він побачив місто. Це не було звичайне місто. Це було місто, виготовлене з того ж самого червоного матеріалу, що і стіни печери. Воно було побудоване на скелі, і кожна будівля, здавалося, була частиною однієї великої органічної структури. Це було місто, яке здавалося живим. Кожна будівля була з'єднана з іншою, а вулиці були не просто дорогами, а венами, по яких, здавалося, текла кров. Він почав досліджувати місто. Він знайшов багато цікавих речей. Він знайшов старі книги, зроблені з того ж матеріалу, що і стіни. У них були записи. Записи про те, що це місто було створене для боротьби. Боротьби з чимось, що живе під землею. Щось, що вони називали шепіт. Він зрозумів, що шепіт не був назвою міста. Це була назва істоти, що жила під землею. І вона мала здатність спілкуватися з людьми, які жили в місті. Вона шепотіла їм про знання, про силу, про безсмертя. Але за це вона вимагала щось інше. Вона вимагала їхні душі, і він знайшов записи про те, що коли люди помирали, їхні душі залишалися тут, і вони були частиною шепоту. Це було джерело його сили. Артем розкрив одну з книг. Її сторінки були не з паперу, а з тонких гнучких листів того ж червоного матеріалу. Символи на них світилися слабким світлом. Дід у своїх щоденниках згадував про ці символи, називаючи їх мовою душ. Він вірив, що це не просто письмена, а своєрідна форма телепатії. І тепер, коли Артем торкнувся сторінки, він відчув це. В його голові пролунав шепіт, але не той, що він чув раніше. Це був інший шепіт, наповнений спогадами. Він бачив образи, люди, які будували це місто, їхні обличчя, сповнені надії, їхні руки, що торкалися цього матеріалу, їхні очі, які з часом ставали порожніми. Він зрозумів, що ця цивілізація знайшла шепіт і вирішила використати його силу. Вони вірили, що можуть контролювати його, але, як виявилося, вони були лише іграшками в його руках. Він дав їм знання, про які вони мріяли, він дав їм силу, але за це забрав їхні душі. І коли люди помирали, вони не йшли, вони залишалися тут, і їхні душі були частиною шепоту. Це було джерело його сили. І він міг спілкуватися з Артемом, використовуючи їхні спогади, їхні голоси. Артем почав чути голоси. Голоси, які кликали його. Це були голоси, що лунали зсередини, ніби вони знали його. Спочатку він чув тихий шепіт, потім голоси ставали гучнішими. Вони кликали його по імені, обіцяючи повернути йому все, що він колись втратив. Це були голоси його минулого, його першого друга, який поїхав і більше не повернувся.
його першої любові, яка залишила його, навіть його бабусі, яка померла багато років тому. У той момент він зрозумів – це не просто шепіт міста, це шепіт його власного життя. Це місце забирає не тільки спогади, воно забирає душі. Він почав бігти. Він біг, не дивлячись назад, натикаючись на стіни. Він біг як божевільний, не відчуваючи нічого, окрім страху. Він знайшов вихід. Це був не звичайний вихід, а вхід до іншої кімнати. Там була велика машина, яка світилася. Це був механізм, який, як він зрозумів, тримав шепіт під землею. Він побачив, що механізм почав руйнуватися. Він зрозумів, що він повинен його відновити. Він почав працювати. Він не знав як, але він знав, що він повинен. Він почав натискати на кнопки, крутити ручки. І як по команді машина почала світитися яскравіше. Він відчув, як він бореться з шепотом. Він відчув, як він бореться за своє життя, за життя всіх людей. Артем був наляканий. Його серце калатало у грудях, як навіжене, а відчайдушний крик, який він чув раніше, належав тепер йому. Він усвідомив, що потрапив у пастку, з якої не було виходу. Він був замкнений, сам на сам із чимось невідомим, що прагнуло його поглинути. У той момент він зрозумів – це не просто містика. Це було щось набагато глибше, щось, що забирає не просто життя, а саму сутність. Він вирішив боротися. Тоді він почув голос. Голос, який лунав зсередини. Це був шепіт. Він шепотів йому про те, що він не один. Він шепотів йому про те, що він може отримати все, що він хоче, якщо він погодиться. Він шепотів йому про те, що він може бути з дідом, з тими, кого він втратив. Артем злякався. Він відчув, як його свідомість повільно занурюється у цей шепіт. Він почав бачити тих, кого він втратив. Він бачив свого діда, який посміхався йому. Він бачив свою матір, яка обіймала його. Він бачив свою першу любов, яка чекала його. Вони були поруч, такі реальні, і їхні голоси, які він так давно не чув, кликали його по імені. «Артем», – шепотів дід, – «я чекав на тебе. Тут усе так мирно, немає болю. Приєднуйся до мене». Його мати простягнула до нього руки, і Артем відчув її тепло. Він відчував, що він може просто заснути, і цей кошмар закінчиться, а він знову буде з ними. Він зрозумів, це не просто ілюзія, це було щось інше. Це було щось, що хотіло його. І він знав, що він повинен боротися. Артем згадав слова діда, який завжди казав йому: «Не вір тому, що ти бачиш, вір тому, що ти відчуваєш». Він закричав. Він кричав, що не хоче цього, що він хоче бути вільним. Він кричав, що він належить цьому світу, а не їм. Голос став голоснішим, і він відчув, як стіни почали рухатися.
З'явилися тріщини, і з них почала виходити темна, густа субстанція. Вона повільно заповнювала простір. Він побачив, як з землі піднялися довгі чорні руки. Вони були немов виліплені з землі і піску. Вони почали тягнутися до нього, намагаючись схопити його. Він почав бігти, не дивлячись назад. Він біг як божевільний, не відчуваючи нічого, окрім страху. Він знайшов вихід. Це був не звичайний вихід, а вхід до іншої кімнати. Там була велика машина, яка світилася. Це був механізм, який, як він зрозумів, тримав шепіт під землею. Він побачив, що механізм почав руйнуватися. Він зрозумів, що він повинен його відновити. Він почав працювати. Він не знав як, але він знав, що він повинен. Він почав натискати на кнопки, крутити ручки. І як по команді машина почала світитися яскравіше. Він відчув, як він бореться з шепотом. Він відчув, як він бореться за своє життя, за життя всіх людей. Нарешті він знайшов потрібну комбінацію. Він натиснув на останній кристал, і в кімнаті запанувало сліпуче біле світло. Воно було настільки яскравим, що він був змушений закрити очі. Він чув, як шепіт кричить, але це був крик болю. Руки, що тяглися до нього, зникли, як дим. Стіни повернулися до свого звичайного стану, і тиша знову запанувала. Артем відкрив очі. Він був виснажений, але живий. Його ноги підкосилися, і він упав на коліна, намагаючись відновити дихання. Повітря більше не було вологим. Воно було свіжим, хоча і все ще теплим. Шепіт, що переслідував його з того моменту, як він увійшов до міста, повністю зник. На його місці була повна абсолютна тиша. Ця тиша була набагато страшнішою за будь-який шепіт. Вона була порожньою, як могила, і він розумів, що вона лише тимчасова. Він знав, що шепіт не був знищений, він лише заснув. Він піднявся на ноги, його тіло тремтіло від напруги. Він озирнувся навколо. Місто, яке ще мить тому було живим, зараз виглядало мертвим. Червоний матеріал, з якого були зроблені стіни, перестав світитися і став холодним на дотик. Символи на стінах зникли, залишивши після себе лише порожнє місце. Артем зрозумів, що він зробив. Він не просто відновив механізм. Він замкнув шепіт, усередині відрізавши його від світу. Але він також зрозумів, що він не вільний. Він був зв'язаний з цим місцем, і його життя більше не належало йому. Він почав шукати вихід. Шлях, яким він прийшов, зник. Це було не дивно, оскільки місто могло змінювати свою форму. Він почав рухатися по вузьких темних вулицях, які тепер не світилися. Він був змушений використовувати свій ліхтарик, щоб знайти шлях. Він блукав кілька годин. Він відчував, як його сили покидають його, а його ноги стають важкими, як каміння. Нарешті він знайшов вихід. Це був невеликий отвір, який виходив назовні. Він виліз на поверхню, і його очі засліпило яскраве сонце.
Він був наляканий, але відчуття свободи було сильнішим за страх. Він впав на землю, і пісок, який ще вчора був ворожим, зараз здавався йому найзручнішим місцем у світі. Він лежав на піску, і його тіло повільно, але вірно приходило до тями. Коли він оговтався, він піднявся на ноги і озирнувся навколо. Пустеля була такою ж, як і раніше. Жодного сліду міста, жодного сліду печери, тільки пісок, сонце і вітер. Але Артем знав, що це лише ілюзія. Він знав, що під піском ховається щось, що чекає свого часу, щоб вийти на поверхню. Він знав, що він повинен жити з цим знанням. Артем покинув пустелю. Він повернувся додому, але не зміг знайти спокою. Він відчував, як шепіт завжди поруч. Він чув його у шумі вітру, у шумі дощу. Він чув його в голосі людей. Він знав, що його місія не закінчилася. Він знав, що він повинен жити, щоб нести це знання, щоб бути готовим, коли шепіт знову спробує вийти на поверхню. Він більше не боїться. Він знає, що шепіт не спить, він лише чекає. Він чекає моменту, коли механізм знову зруйнується, щоб вийти на поверхню і поглинути все живе. Артем знає, його місія цього не допустити. Артем покинув пустелю. Він повернувся додому, але не зміг знайти спокою. Він відчував, як шепіт завжди поруч. Він чув його у шумі вітру, у шумі дощу. Він чув його в голосі людей. Він знав, що його місія не закінчилася. Він знав, що він повинен жити, щоб нести це знання, щоб бути готовим, коли шепіт знову спробує вийти на поверхню. Він більше не боїться. Він знає, що шепіт не спить, він лише чекає. Він чекає моменту, коли механізм знову зруйнується, щоб вийти на поверхню і поглинути все живе. Артем знає, що його місія – це не допустити цього. Він живе і бореться. Коли він повернувся, світ здавався йому іншим. Світло дня було надто яскравим, звуки міста й надто гучними і хаотичними. Він намагався повернутися до звичного життя, але не міг. Кожна розмова здавалася порожньою, кожна дія – безглуздою. Він став відчуженим, спостерігаючи за людьми, що живуть у своєму невіданні, і відчував гірку іронію. Вони й гадки не мали, що під їхніми ногами ховається те, що могло б стерти їх усіх. Це знання стало його прокляттям. Він змінився фізично і психологічно. Його тіло було виснаженим, але його очі були наповнені якоюсь дивною силою. Це було не просто знання, це було щось набагато глибше, щось, що зробило його іншою людиною. Він перестав боятися, але страх був замінений почуттям обов'язку.
Він став хранителем, вартовим, що живе на поверхні, щоб захистити світ від того, що ховається внизу. Одного разу він зайшов до мого бару. Він не виглядав як людина, яка шукає розради. Він шукав розуміння. Я налив йому віскі, і він, тримаючи склянку в руках, почав розповідати. Він розповідав про все, що сталося, і я слухав його. Я бачив в його очах не просто спогади. Я бачив страх, який він відчув, і силу, яку він знайшов. Я не знаю, чи був цей мандрівник чесним, чи не вигадав він це. Може, й так. Але коли він розповідав мені, як він бачив місто, як він чув шепіт, я йому повірив. Я повірив, бо його історія була настільки правдивою, настільки деталізованою, що вона не могла бути вигадкою. Його історія була про те, що страх – це не слабкість, а сила. Сила, яка дозволяє тобі боротися. Артем, я не знаю, що це було. Я не знаю, що вони приховують під землею, але я знаю, що воно живе і що воно чекає. Чекає тих, хто прийде туди знову. Ну, а зараз дощ уже майже закінчився, і мені здається, що настав час для тиші. Для тиші і для роздумів. Давай просто послухаємо, як дощ закінчується. А може й ні. Кожна історія, яку я розповідаю, залишає після себе відлуння. Деякі швидко згасають, як миттєве полум'я сірника. А деякі, вони залишаються. Вони повільно опускаються на дно склянки, як осад, і ти відчуваєш їх присмак ще довго після того, як допив. І ця історія саме така. Вона не про жах, вона про відвагу. Про те, як людина може протистояти темряві, яка хоче поглинути все живе. Я йому повірив. Тож настав час для тиші. Для тиші і для роздумів. Давай просто послухаємо, як дощ закінчується. А може й ні. Якщо тобі сподобалася ця історія, або якщо ти маєш свою, про яку хотів би поговорити, приходь. Я завжди тут, в цьому барі, в цьому місці, де час зупиняється, а історії оживають.